В мене ще чіп-чіпчики з'явилися. Боже, які ви гарнюськи. Сукня, давайте на вішачок. Боже, яка стильна жінка з нами буде мешкати. Свариться. Ще є в мене ідея винести це в кабінет. Ну, або сюди. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Unpacking. Нагадую вам трохи собі. Попереднього разу ми з вами перебували у квартирі, яка, по ідеї, тепер повністю належить нам. Мені дуже сильно сподобалося, що там дуже багато місця, на відміну від тієї квартири, в яку нас запросив жити чоловік. Давайте продовжимо, подивимося, що на нас очікує сьогодні. Упс, не те. <laughs> Головне меню. Вибрати альбомчик. Та ні, не цей, ось цей. Нарешті можна поніжитися у ванній. Так, ну давайте подивимося, що буде наступне. дві тисячі п'ятнадцятий. О, це все ще та квартира, але тепер ми тут прямо обжилися гарненько. Слухайте, дивіться, скільки речей з'явилося новеньких. Е, давайте коробочки. Квіти. Ну, давайте розставимо квіти поближче до вікня. До вікня. Поближче до вікна, щоб було багато сонця. Давайте спробуємо поставити якось гарно. Я не дуже впевнена, що в мене це вийде, але... Але чому б не спробувати? Ну, ось так хай буде. Так, е- я не знаю, що це, бо це схоже на вазочку на якусь, це схоже на попільничку якусь, і це схоже на невеличкий а-ля музичний інструмент, який зазвичай ставиться у дворі під каплі дощу. І коли каплі на нього падають, то такі приємні мелодії звучать. Я не знаю, що це, нехай поки що стоїть тут, знайду йому місце. Це я теж не знаю що, але це можна повісити. Можливо, це якийсь квиток. Чесно зізнаюся, не знаю, нехай висить. О, це ще одна така ж штучка. Це дуже схоже на якусь нагороду. Її повісити не можна, але вона мені подобається, вона гарнюська. Давайте сюди. В мене ще чіп-чіпчики з'явилися. Боже, які ви гарнюськи.
Мама курочка, давай ти будеш позаду, а я ось цьо, ось цьо всіх висаджу, а ти будеш мамою квочкою. Боже, які вони гарні, я не можу. Так, це в мене ще книжечка. З книжками пам'ятаємо, та бажано ставити їх десь поближче до підлоги. Поки що ставлю, аби як, а потім вже розкладемо по висоті, по довжині, як бажаєте. Скоріш за все, це ноут. Давайте я його поки що сюди покладу. Подушка. Ай, клас. Люблю декоративні речі. Я розумію, що в них в цілому майже ніякого сенсу немає, але декоративні речі деякі мені дуже сильно подобаються. Мені подобаються декоративні подушки, тому що навіть якщо ти просто бавишся і захотів просто впасти на диван і там повалятися дві-три хвилинки, то й декоративні подушки також підійдуть. Ай, клас! Це плед! Його, до речі, можна було б сюди покласти. Ну, я б впихнула б, чесно скажу. <laughs> Я б впихнула. Але, ну, гра не дозволяє. Так, це касета, до речі, з синім корінцем. Мені здається, я це не так все ставила. Ну, плюс-мінус. А, добре, нехай. Синій кор- корінець, нехай так. Парасолька сюди. У-у-у, зміюка яка файна. Так, це книжка. Це книжка. Це, ну, мені особисто нагадує це більше якусь гру. Це також більше гру мені нагадує. Лійка для квітів. Ну, файно, класно. Так, зміюку давайте сюди, лійку давайте сюди. А, не, не можна повернути, прикиньте. А, так, зрозуміло. Пульвік. Пульвік також сюди поставимо. Це якась гандола. Ой, до речі, ось тут непогане місце буде. Світло, на жаль, не можна увімкнути, хоча дуже б хотілося б. Так, це... Здається, в нас був такий постер крутяцький. Давайте ось сюди ручку перевішаємо. Давайте ще один постер. О, це підстаканнички, колись ми вже з вами їх розглядали. Знову гра, гра, підстаканник, гра. Ще одна, ще одна.
Бляхах ти! Я не розумію, це її речі чи ні, бо якщо ні, це вони реально крутяцькі. Я б також хотіла б мати таку голову прибульця. Я не знаю навіщо, просто мені подобається. А, горшечок, ще один, ще один. Це земля, скоріш за все. А в нас не буде окремої спеціальної кімнати для цього, бо мені здається, що було б непогано. Ігри, до речі, ми можемо з вами сюди покласти. Чому б ні? Так, горшечок, підстаканничок. І все. Тут поки що все. Я хочу ось це точно кудись перекласти, бо мені здається, що воно має бути десь в іншому місці. Але я навіть поняття не маю де. Чесно кажучи, деякі речі звідсіля я б взагалі перенесла б, але я не знаю, чи можна. Чи можна? Можна, до речі, сюди спробувати ігри запхати. А давайте спробуємо, скільки їх туди влізе. Чотири, п'ять. О. Навіть одна, якщо є синій корінець. Його в мене тут, звісно, нема, але в мене є білий. То переміщу, чому б ні. Так, закриваємо ось це. До речі, пульта можна сюди також сховати. А іграшку б мені кудись. Хай на дивані сидить. Ноут сюди припустимо. Це ще якщо гра мені дозволить це так залишити, бо... So-so. Давайте підстаканнички якось ось так. Хочеться якось гарне... Ну, чому б ні? Хай так буде, слухайте. Мені дуже подобається, що зараз на вулиці пасмурно, скоріш за все. А не скоріш за все, а ось, будь ласка, я чую дощ. Це дуже приємно вухам. І мені дуже подобається, що не дивлячись на те, що така, ну, погода сіренька, то є ось такі яскраві підстаканнички, дуже красиві, прям дуже-дуже. Давайте розберуся з книжками швидесенько і почапкаємо з вами в наступну кімнату. Так, так, а ну усьо, бачите, якось дуже швидко склали. До речі, книжки можна було б сюди б ще помістити. Так, це не... Цього не можна. О, можна ось так ще, до речі, непогано. Прям. Добре, почапкали в наступну кімнату. Давайте у... Я не знаю, це, напевно, кабінет. Давайте в кабінет. В кабінеті нічого нема. В кабінеті нічого нема. Ванна. Ага. О, привіт. Давайте я його втараканю. Ну, я дуже сильно сподіваюся, що це можна зробити. Ага, ой, як багато квітів. Я дуже сильно сподіваюся, що це можна зробити, тому що гра може сказати мені, ні, квіти мають стояти у кожній кімнаті. Так.
Несподівано. Ще одна косметичка. Ще один кремчик. Так, ну давайте шукати місце, чому б ні? Кремчик. Кремчик. Я, якщо що, знаю, що е, наша жінка тепер живе з жінкою. Якщо що. Так, це, напевно, пудра. Ще один дес. Так, давай сюди. Трішки ось так, ось так, ось так. Треба буде тепер все якось всунути. А, було б непогано. Ага, ось о мій стаканчик нарешті. Давайте зубну щіточку сюди. Десь в мене має бути ось ось зубна паста і ще одна зубна щіточка. Прекрасно, хай буде. Так, я не пам'ятаю, як ця штука називається, але це для того, аби завивати вії, щоб вони були трошки зі згибом. Не пам'ятаю, як називається, чесно. Давайте поки покладу сюди. Далі є, є якийсь кремчик, а, може скрабчик, не знаю. <laughs> Нехай поки що тут стоїть. Так, давайте рушника повішаємо сюди. Так, ще один кремчик. А давайте сюди кремчики, чому ні? Мені здається, чи можна. А, так, це тіні. Добре, це шампуся. Ще одна шампуся або бальзамся. Так, це гель для душу або не для душу. Так, це тампони. Я точно знаю, що в нас вже одні є, тому один на один можна ще покласти. Добре. Рушничок. Де-де-де, де-де. <laughs> Де-де. Куди мені його покласти? Добре, давайте поки що на низ. Є, до речі, ідея. Мені здається, що це буде охайно. Ну, буде непогано виглядати, чому ні? Ага, бачите, ще один рушник не можна, тому давайте цей сюди, цей сюди. Килимок, це точно... Ой, ну, точно туди десь поклад... перекладемо потім. Ще одна губка, добре. Серветки, дуже класно, в ванній завжди потрібні. Розчіска ще одна. А де наша, до речі, ділася? Ось он наша. Так, станочок давайте я сюди перекладу, на верхню поличку перекладу розчіски, сюди кьорлер, кьорлер, або якось так він називається. Я не пам'ятаю, бляха, боюсь помилитися. Давайте я гляну швиденько, щоб і для мене це питання було закрито, і для вас. Зараз швидше. Так.
Так, прикиньте, він так і називається. Або щипці, щипці для завивки е, вік, повік, повік. Вій. Керлер, так. Ха-ха, клас. Я думала, мене пам'ять підводить. Так, ну коробка все. Давайте... Фу-фу-фу. А що все? Ні. А, давайте я ось тіні сюди покладу, пудрочку покладу ось сюди, стаканчик я б хотіла повернути туди, і він якби то туди і повернеться. І ось цей стаканчик розверну ось так. Все. І килимок хочу трошки пересунути. Ще один килимок є, прикол. Ем, ням-ням. Ось сюди банка, ось сюди серветки. Так, наступна кімнатка. Тут ми все. Далі, ванна ми все. Спальня. Ну що, давай, здиву. <gasps> Яка класна! Дуже стильна. Мені подобається. Штані. Ще одні штані. Тігрушка. Сопіжки. Так, ще одні сопіжки. Ні, не, да, не треба в позу ставати. Ой, вони так багацько місця займають. Так, вішачок, сукня, хай буде. Ноут, прикиньте, ось він. Так, шорти. Ще один. Так, лівчик сюди. Вішак. І коробка, все. Ой, яка класна подушка, подивіться. Це і іграшка, і подушка два в одному. Крутяк. Кепка, добре. Трухани. Е, шкарпетоси. Ліфак. Ліфак. Веди себе нормально, ліфак. Так, ще один ліфак. Е, ще одні трусани. Е, чесно кажучи, мені здається, що це сорочка, це щось типу піжамки, тому хай буде так. Е, шкарпетоси. Футболка можна повісити. Ай, клас, дивіться, сухоцвіти. Ой, ні, вони не сухоцвіти називаються. Сухоцвіти – це висушені квіти у солі або чимось таким. Сукуленти, ось о. Так, один тут, один тут. Ну, одну свічечку сюди. Так, одну свічечку сюди.
Не дуже гарно, треба буде якось переставити, можливо. А сюди можна поставити? <gasps> Боже! Це як неймовірно класно! Сукуленти, давайте. Я бачу, що вам тут якраз саме місце. Боже, як це гарно! Я до цього навіть і не додумалася б, що можна сюди щось взагалі поставити. Дуже красиво. Іди сюди, о, бачите, все, не лізе. Добре, поки що давай я тебе поставлю сюди, а там розберемося. Вішак, боже, я так в захваті, я вам передати не можу. Ще одна сукня. Вішак, сукня. Пам'ятаємо так, що в нас одежа, яка висить, не повинна бути довшою, бо вона може доторкнутися до ящиків. Тоді просто гра скаже: но-но-но, так не можна, шукай інше місце. Так, ще один вішачок. Це радіоняня. А, ну, давайте поки ось так покладу, а там я розберусь. Так, трусани. Е, трусани. Ще одні рожеві. Кружевка. Так, шкарпетоси два однакових, вішачок. Трусани ще одні такі самі. Жінка, не плутай мене. Ой, яка гарна кофтинка. Ще один топ прикольний. Ще один топ, добре. О, курточка. Нема, нема куди, вибачте. Ні, можна, звісно, зняти ось цю кофтинку, припустимо, і повісити ось курточку. Кофтинка, якщо я не помиляюся, це, ну, типу аля наша. Будемо намагатися також не плутати їхні речі. Я розумію, що, скоріш за все, вони не будуть на мене сваритися, але хочеться ж так, щоб вони дійсно жили комфортно. Навушники. М-м-м, навушники я б хотіла сюди. Ось це, ось це дуже сильно мені нагадує органайзер з косметикою, але я можу помилятися, тому поки що також до квітки ставлю. Буду шукати потім місце покраще. Це дуже сильно схоже на аро- арома палички якісь, але я також не впевнена. Ну, це... Це градусник. То ну, нормально, в мене такий самий. <gasps> А тут можна вікно відкрити? Ні. Розчарування моєму немає місця. Так, покладу його поки що сюди. <laughs> Сандалька. Добре, так, закриваю поки що ці ящички. Сандалька сюди, сандалька сюди. Я знову плутаю, де, лів... де лівий, де правий, тому як є. Так, ще одні боти. Угі, а де ж мені тобі стільки місця взяти? Так, ботики.
Ой, о, влізло наче. Наче влізло, добре. Рюкзачок поки що ставлю сюди. Це записничок, можливо, покладу сюди. Ручку до записничка. Так, вішачок є. Сукня, давайте на вішачок. Боже, яка стильна жінка з нами буде мешкати. До речі, в мене є ще одна сукня, давайте повішаю. Ой, це не сукня, це топ, але нехай. Кофтина. Тук-тук-тук, можна ще повісити штані сюди. Це шкарпетоси мають бути. Так, кофтина. Ну, то кофтини мені вже просто не... Ай, ну розкладись, дуже класні штані. О, таке омбре. Так, ще одні щось там. Це, напевно, ще одні шкарпетки. І ще одні шкарпетки. Все чудово. Так, давайте у верхній ящичок я складу штані і піжамки. У наступний ящичок складу шорти і кофтинку, і кепочку. Хоча кепочку можна і сюди покласти, якщо гра дозволить. Бо в мене сьогодні все через гру. Рюкзачок. Рюкзачок. Мені важко тобі місце знайти, але я, здається, знаю, де... Ні? А, все правильно, все окей, має влізти. Хоп, і сюди рюкзачок. Ось це на ліжко пересуваю, бо я не знаю, що це. Потім, коли мені покажуть, що ні-ні-ні, це не має тут лежати, я просто візьму і спробую кудись в інше місце покласти. Далі. Кухня. В мене на кухні є віконечко. Квітки сюди, звісно. Ну, давай, здивуй мене прям з розмаху. Я думаю, що це підставка для сушки посуду. А ось це, до речі, дуже схоже на підставку для сушки столових приборів. Але я не, я не впевнена, чесно кажучи. Так, це сюди поки що. Це давайте поки що сюди поставимо. О, ні, я помиляюся. Це щось... Це щось крутецьке. Так, і ще... О, <laughs> це знаєте, що може бути? Це може бути якась... А... Хотіла сказати вазочка, але вазочка не підходить. Хоча, чому ні? Це може бути якась вазочка там для цукерок, для печива, щоб воно просто не так швидко сиріло. Так, е, мультиварка.
Якщо що, в мене мультиварка також стоїть на столі. Ну, а що, таке життя. А, терка. Ну, припустимо, дуже сильно. Угу. Сокочавка. Сокочавка. Сокочавку можна сюди поки що. Це, напевно, дуже велика баддя з цим, з соєвим соусом. Давай сюди поки що. Рушник? Треба перевірити. Так, це рушничок. Давайте рушнички один на один поскладаю і поки що покладу сюди. Ще один рушничок. Магнітик. Ай, клас! Давайте ось так. Коалку до соняшника. Це що? Це кактус. Ай, клас. Какаха. <laughs> Какаха, супер. Бляха, ну я не знаю, чому я так радію. Ну, мені просто подобаються дивні речі. Так, я не знаю, що це. Це, можливо, ложка для морозива. Можливо, можливо, ні. Я ну, не завжди уявляю, що хочуть сказати цим розробники. Так, це якась штука, ну, начебто для риби, але я розумію, що це може бути не рибою, тому, ну, як є. Так, баночки сюди, баночки сюди. Продовжуємо сюди вибудовувати. Так, ступка та пестик. Добре. Я їм дуже рада, але не знаю, куди їх вмонтулити. Ну, припустимо. <laughs> Ще одна. Та дуже якось багато. Давайте коалку до кактуса. Все, воно мені показує, де що не так знаходиться. Знаєте, що я хочу? Я хочу ще спробувати ось так. Один, два, три. А, не дали досягу. Я думала, що прокати. <laughs> Добре. Мультиварка. Мультиварка. Все, до мультиварки претензій нема. Так, до рушників. Претензій також нема. Добре. Мені дуже подобається, що гра не засрала те, що я квіти сюди поставила. Давайте далі розглядати. Тут є якісь претензії? М, тут нема. Прикольно. Тут є претензія? Та, тут є претензія до банки. А... Шукаю місце їй. Ага, це кремчик, скоріш за все, якийсь. Давайте ось тут підсовую трохи. А й цей сюди. Так, спальня.
Ой, так, ось це задачка, звісно. Квітку я, скоріш за все, можу поставити десь тут. Я можу, припустимо, підсунути лампу і поставити квітку. Все, претензій нема. Досяга за рослини. Добре. Що ось це? Куди я це мала би поставити? На підлозі її цьому не подобається. В шафу, скоріш за все, я це також не зможу покласти, бо банально просто вже нікуди. Пу-пу-пу. Що ось це? Може, це сюди сховати кудись? Ось сюди сховати кудись можна? До речі, так, нормально. До речі, так, нормально. Що є ти? Може спробувати її кудись внести? Давайте в ванну спробуємо. М-м. Свариться. Свариться. Ще є в мене ідея винести це в кабінет. Ну, або сюди. М-м. Так, декілька місць пробую. Якщо ні, то ні. Ну. На кухню це вряд, навряд підійде. Я не знаю, що це. Я просто не знаю, що це і де це має бути. Під ліжком, напевно ж, точно ні. Під ліжко воно банально і не залізе. Ось тут замостити я не можу. Це неправильно. В мене є ідея, що, можливо, сюди кудись. Ну, буде, ну, буде якось ось так дивно. Ой, непогано. Я така рада, що тепер у шафі стільки місця. Ну та, тут хоч шафа нормальна, бляха, не ота. <laughs> Не знаю, як ще її обізвати. Друзі, давайте на цьому зафіксуємося, тому що я переймаюся, що наступний рівень може бути набагато довшим, ніж цей. І не хочу розривати просто. Мені здається, що кожна оселя, кожна кімната – це як маленька історія, яку варто подивитися. Тому давайте на цьому зафіксуємося і наступного разу продовжимо. Якщо наступного разу серія буде там тривати довше, ніж сорок хвилин, ми просто доб'ємо її там, скільки вона буде тривати. Буде година, буде година, буде година двадцять, буде година двадцять. Тому на цьому зупиняємося. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментар. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите. Не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі.